Друзі, всім добрий день, 17 квітня, я в Одесі. Ми зараз з Расінькою приїхали на пляж Собачка і плануємо сьогодні пройтись від пляжа Собачка до Ланжерона. Пропонуємо вам піти разом з нами. А поки ми йдемо, то я вкратце хотіла би розповісти вам про сьогоднішній ранок. Ми прокинулися, все як завжди, я прочитала новини, відносно все спокійно. Все, пішли снідати, і тут мені пише подруга, що у вас сталося. Коли я читаю таке повідомлення, то я розумію, що треба читати новини. Дивлюсь новини, на Одещині вибухи, скоріш за все, це прильот. Пізніше буде більш детальна інформація. На цей час поки що ніяких подробиць немає, що це було. Чекаємо. Далі в Чернігові, в центрі міста декілька прильотів, загиблі є, поранені. Щирі співчуття всім постраждалим і сім'ям загиблих. І це до теми безпечних міст. Коли я читаю такі коментарі, що ой, там вам хорошо, у вас нема війни, вас не обстрілюють і таке інше. От тобі, будь ласка, не обстрілюють, безпечне місто, в центр міста прилетіло і є загиблі. Ми воюємо. Росія – це країна-терорист. Вона здатна на все, розумієте? Тому безпечних міст в Україні немає. І ще раз, щирі співчуття загиблим і постраждалим, сім'ям загиблих і постраждалих. Йдемо на море. Йдемо, сонечко, йдемо. А ось і пляж Собачка, і наша морічка. До речі, сьогодні оголошено штормове попередження. Ну, я дивлюся, що поки що море виглядає так само, як і вчора. Трохи є шторм, але не сильний. Хоча я читала таке, що не виходьте на вулицю без зайвої необхідності, можуть падати дерева, дуже сильний вітер. Може, це все буде після обіду, але краще цього б не було, бо нам і так проблем вистачає. От. А стосовно дерев, що падають, не падають, то ми тільки що їхали по канатній сюди, і там знову обрізають дерева. Стоїть техніка, багато техніки, багато цих працівників обрізають, щоб не падали. Растя вже попереду, все, ходімо, все сказала, ходімо. Угу. А ось і відвідувачі пляжа Собачка. І ми прийшли. Ти-тири-тири-ти. Растюня. Собачки там. Ти трошки злякалася? Не бійся, підійди, познайомся. Растю фоткають. Звернула увагу, як її фотка. Ну, модель, ну що скажеш? Ну що скажеш? Ой.
Морічка, добрий день. Трошки хвилюєшся, да? Ну нічого, ти така красива, такий красивий колір, да? Клас. Пляж все менше і менше. Вже до цих фігурок з каміння не пройти. Ну, можна пройти, але є складнощі, подивіться. А ще в минулому році тут засмагали. Зараз ви бачите, що ніяк це не можна зробити. Ходімо. Растюня, а що ти там унюхала? Зробили таку лавку. Ну, прикольно тут сидіти, да? І на море дивитися, клас. Може, ще й ножки намочить, коли шторм. Що там, гугусік? Все, ходімо. Растюня, давай до мене. А тут продовжують склони падати. Свіжий оползень. Бачите, ми теж бачили минулого разу і зараз все продовжується. Ні, мені здається, тут взагалі небезпечно, так як дівчина сидить, якщо воно падає все, то краще не сидіти. Друзі, температура води, я не сказала, 14,5, температура повітря 21. Є вітерець. Хто молодець? Я молодець. Тепер подивіться на Растю. Растя, а ну покажи, покажи глядачам. Ні, іди до мене. Растя вже сьогодні в новій капеліні. Хто не знає, <laughs> то це капеліна для купання, для плавання, тому що вона легенька, тоненька, її можна мочити, вона швидко висихає і вона дуже зручна для Для пляжа. Тому ми її взяли і все. І Растя сьогодні зірка, але купатися вона не буде, бо шторм. А це небезпечно в шторм купатися. Растя ж дитинка. Ще дитинка. Та покажись людям. <laughs> Покажи. Подивіться на неї. <laughs> Ні, я хочу тебе показати. Зрозуміла? Не треба тут рить. Подивіться, що вона робить. Що вона робить, Тарас? Растя! Іди рить в інше місце. Ну ти диви, що вона робить, а? Ти що? Вийди, я сказала, звідти вийди. І навмисно, а? Для вас цей час пройшов як одна хвилина, а для нас пройшло декілька годин, ми зголодніли і у нас обід! А що у нас на обід? А на обід у нас олів'єшка зі свіжими огірками, але вони трохи, трохи якісь дивні. <laughs> Так, ні. Растя, чекаємо, Расті, тихо. Чекаємо. Чекай. Чекай, не можна, все, сиди і чекай. Підійди отак ближче, щоб тебе було добре видно, яка ти слухняна в мене. Ні, не можна, не можна. Все, чекай, Растя, чекай. Чекай. Взірець поведінки, зрозуміли? Я вам казала, що це ідеал. Не можна.
Можна оце їсти. Моя Растенька, боже мой, моя сонечко. Яка вона слухняна в мене, моя Растя. Хто казав, що Растя не слухняна, а? Хто? Забирайте свої слова назад. Ми йдемо далі. Зараз ми піднялися від моря, тут спокійно, хорошо, сонячно і тепло. А біля моря щось прохолодно. І вітер як подує, а він дує доволі часто там. <laughs> Він постійно там дує і все сильніше і сильніше стає. То взагалі аж холодно. Навіть прийшли дівчата, ладно вже я там в мокрому купальнику, да, він досі не висох, то може мені якось я не так це відчуваю. Але прийшли дівчата, там футболка, а зверху сорочка. Вона зняла сорочку, сидить в одній футболці і тут же її одягає зверху знов цю сорочку, тому що ну холодно. 100 метрів від моря, тут взагалі інша погода. Тут літо. Таке щось. Друзі, ну і трохи хороших новин Одеса. А то ми все погано і погано, але є й хороше. А хороша новина, он бачите, який порядок наводять. А хороша новина полягає в тому, що в суботу відкривається грецький, Стамбульський парк і Потьомкінські сходи. Клас, клас. Ви пам'ятаєте, де знаходяться ці два парки? Приморський бульвар, а ярусом нижче сучасні, красиві, доглянуті парки. Клас, клас, клас. Ой, я як прочитала цю новину, мені відразу, знаєте, згадалися довоєнні часи, бо ці парки, вони ж були закриті з початку повномасштабного вторгнення, тому ну, в пам'яті вони ще з тих часів, коли ми були щасливі. І оце я все це, знаєте, відразу. Оті часи і з Андрієм, яким ми були, і без Андрія, і все. В суботу підемо з вами обов'язково, хоча прогнозують на суботу дощ. Але коли нас той дощ зупиняв? Ні-ні-ні, ми підемо в будь-якому випадку. Так що, та я думаю, що там будуть всі, вся Одеса, всі скучили. Так що готуйтеся. В суботу зустрічаємось в Грецькому та Стамбульському парку і на Потьомкінських сходах.
Та-да-та-там, та-там, канатна дорога працює. Оце да! А ви питали нещодавно, чи працює. Я казала, ні-ні-ні, та ще рано. Ось вона. Зараз ми підійдемо з цієї сторони, попитаємо, скільки коштує. Так і що я бачу, що люди їздять. Вже дві кабінки я побачила, що з людьми. З людьми. В минулому році, я вам розказую, була ціна 80 гривень на початку сезону. Потім підняли на 150, а сезону як такового ж не було. То ГЕС взорвали в червні місяці. Ну який сезон, які відпочиваючі, війна в самому розгарі, всі боялися. І я ж кажу, куди їхати, коли тут ні моря не було, купатися не можна, по узбережжю пройтися теж було не дуже приємно, пам'ятаєте, що там на той берег виносило. Але канатна дорога, тримаємо марку, 150 гривень і ні цента менше, розумієте? Звісно, що отак вона в холосту і їздила. Але бачу, що зараз вже дві кабинки заповнені. Так я тут хвилину стою. Круто, круто. Друзі, ми все дізналися. Канатна дорога коштує 150 гривень. Працює зараз в тестовому режимі. Вихідні дні з 11 до 6 вечора, а в будні дні там залежить від погоди, від кількості людей. Ну, потрохи починають працювати. З собачками не можна. Я кажу, коли ви зробите, щоб з собачками було можна? Не знаємо, не знаємо. Ну, ось так. Я не знаю, я вам казала чи ні, що одеська адміністрація буде намагатися і зараз вже робить для цього все можливе, щоб сезон в цьому році був. Так що підготовлюють і пляжі, і все на світі. Боже, яка краса, а? А? І ботанічний сад не треба, да? Клас. О, я думала, що я одна сьогодні купалася, а он ще чоловік, бачите? Фух, фух. Ходімо, Растя. Ми тільки що, до речі, хотіла вам розказати таку неприємну тепер. Будемо чередувати. То погана новина, то хороша новина, погана, хороша. Так ось, ну, на жаль, є ще погані, да. Ми йшли тільки що з Растю по трасі здоров'я, і Растя була на поводку. Ми зустріли жіночку, я не знаю, чи правду вона каже, чи хочеться, щоб це була неправда. Але вона каже, дивіться за собачкою, тому що зараз труять котиків. Я кажу, як це труять котиків? Вона каже, я не знаю, хто приносить їжу з отрутою, і котики помирають, ті, що живуть на трасі здоров'я. Я просто в шоці. Це те, про що я казала, що, ну, якби в Одесі дуже добре відносяться до котиків, їх взагалі підносять в якийсь то культ цих котиків і люблять їх, і котики довіряють людям. Ви можете йти, а вони будуть лежати посередині дороги і вони не встануть. Ти повинен їх обійти. Це настільки вони довіряють людям і не бояться їх. І тут така новина: троє котиків на трасі здоров'я, там, де їх дуже багато, і ну от як так, намочила ноги. Ну, це неприємно дуже було це чути. І звісно, що я злякалася за Растю, взяла її на поводок, а ми ж знаємо Растю, що вона любить ходити перевіряти, що хто не доїв і доїдати за ними. То ні-ні-ні, я кажу, Растя, на березі моря вже будеш ходити сама. А тут, бачите, шторм сильніше, да? Що там, Расть? В море? Хочеться в море? Пішли кайфуліки. Ай, ай, на траві. Який парфюм! Який парфюм, Растя! Пташиний пляж, як завжди, чоловік працює. Ну що, пройдемо чи ні, Растя? Ну, ходімо глянемо. Пройшли. Фух! Ланжерон, добрий день. Тут он щось теж ще ремонтують. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Бачите, щось попереду таке незрозуміле. А морячка хвилюється. Хвилювання набирає обертів. Ага. Ну, красиво зараз, да? Ще сонечко підсвічує, і ця біла піна, клас. У мене купальник мокрий, не хочеться одягати на себе мокрий, а хочеться ще раз окунутися. Таке воно привабливе, це море. Ух, морічка наша. Те, що ми підійшли ближче, нам нічого не дало це. От що це за дошки? Щось будуть будувати тут? Чи що?
А, слухайте, тут, напевно, отакі були теж. От що це таке? Якісь кладовки такі, да, тут були? Їх зараз розібрали. Чи ні? Я вже сама заплуталася, не пам'ятаю. Ну, подивимось, подивимось, що це буде. Думаю, буде щось. Да, напевно, щось таке тут було, якісь. От, я не знаю, як вони називаються. От що це таке? По номерах. Сарайчики такі. А тут теж, бачите, щось фонтан дивляться, чи ремонтують, чи налагоджують цей процес. Тобто не за горами вже включать і тут фонтанчик. Чекаємо, чекаємо. Друзі, вітер посилюється, ми вже йдемо додому. Вам подивіться. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.